Він особисто був знайомий з В'ячеславом Чорноволом, і для нього це, він каже, ну, що ця людина перевернула все його життя, він особисто був знайомий з ним. І вже після того, <laughs> скільки не доводилося йому бачити і товаришувати, бути знайомими з іншими політиками, ну, він каже: “Дрібні, <laughs> дрібні люди порівняно з В'ячеславом Чорноволом”. Так що все трошки не так. Але в той час він дуже цим переймався і дуже вболівав за ці політичні процеси і був активним учасником цих політичних і громадських протестів проти дій тогочасної влади. Ну, власне кажучи, от коли він був в цій партії, то він дуже багато їздив, в тому числі і в Крим, по партійним своїм справам. Тобто він з Кримом ніколи не розставався. Тобто він обов'язково, мені здається, що він навіть в Криму був інколи частіше, ніж вдома.